Слава Україні! До вашої уваги програма «Війська» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Україна третього січня за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів повернула з російського полону двісті тридцять людей. Це найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін. У координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими розповіли, що цей обмін став найбільшим за кількістю повернутих оборонців від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Україна також звільнила шість цивільних, які були незаконно позбавлені волі. Серед повернутих були як ті, хто мав офіційний статус військовополоненого, підтверджений через Міжнародний комітет Червоного Хреста, сто вісімдесят дві людини, так і ті українські військовослужбовці, які вважалися зниклими безвісті та мали статус пошук особи – сорок вісім осіб.
Ми подолали цю прірву і провели черговий успішний обмін. Історії у всіх різні, багато жахливих, багато складних, але їх всіх об'єднує одне. Їх всіх Україна повернула назад. Нікого ніхто не забув, не кинув. І повірте, робиться все можливе для того, щоб кожен, кожна людина, в незалежності від її статі і обставин, за яких вона потрапила в полон або за грати в Російській Федерації, вона буде повернута.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець підкреслив, що дві тисячі двадцять четвертий рік дав старт сорок дев'ятому обміну військовополоненими. Омбудсмен додав, що нині дві тисячі вісімсот двадцять вісім захисників вже дома.
Україна завжди робила і буде продовжувати робити все, щоб повернути всіх героїв, героїнь додому, всіх, хто залишається в полоні, всіх, кого тримає Російська Федерація. Над цим працює велика команда Координаційного штабу у повному складі. Також безпосередньо в цьому приймає участь і президент України, і керівник Офісу президента. Віримо, знаємо, що повернемо всіх. Слава Україні!
Востаннє у дві тисячі двадцять третьому році обмін військовополоненими відбувся у серпні. Тоді додому повернулись двадцять два українських військовослужбовці. Звільненій з полону бойовій медикині зробили пропозицію. Галина Федишин разом з коханим військовим Миколою Гриценяком пройшли бої за Маріуполь, витримали випробування полоном та довгу розлуку. Але тепер пара нарешті знову разом.
першого січня запрацювала лінія для військовослужбовців та членів їхніх сімей за коротким номером п'ятнадцять дванадцять. Також продовжує роботу номер гарячої лінії Міністерства оборони України нуль вісімсот п'ятсот чотириста сорок два, який доступний для користувачів усіх операторів мобільного зв'язку. Консультування військових та членів їхніх родин щодо складних та болючих питань, реєстрацію їхніх звернень цілодобово здійснюватимуть десятки високопрофесійних працівників урядового контактного центру. Для уряду та Міністерства оборони України є дуже важливим надати максимально якісні послуги та підтримку, адже йдеться про вирішення проблем наших захисників та захисниць. Відповідати на запити будуть спеціалісти урядового контактного центру, серед них і психологи, які зможуть надати необхідну допомогу. Українські військові другого січня збили всі тридцять п'ять ударних безпілотників та сімдесят дві з дев'яноста дев'яти російських ракет. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За його словами, сили протиповітряної оборони збили десять із десяти аеробалістичних ракет «Кінжал», п'ятдесят дев'ять із сімдесяти крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, три з трьох крилатих ракет «Калібр». другого січня війська Російської Федерації повторили масовану атаку засобами повітряного нападу різних типів, як це було і двадцять дев'ятого грудня. Російські військові атакували цивільну та критичну інфраструктуру, промислові та військові об'єкти. Основним напрямком удару був Київ. У новорічну ніч російські агресори вдарили і по Одесі ударними безпілотниками та крилатими ракетами. За ніч по півдню України ворог випустив дев'ять ракет. Сили протиповітряної оборони збили шість з них, одну на Миколаївщині і п'ять на Одещині, а також безпосередньо на підльоті до Одеси двадцять вісім шахедів. Всього в зоні відповідальності протиповітряної оборони півдня України був зафіксований проліт понад шістьох десятків ворожих безпілотників, з яких було знищено більше п'ятдесяти. Втім, без влучань, на жаль, не обійшлося. За даними Сил оборони Півдня України, три ракети влучили в житлові будинки Одеси. Приватний будинок зруйновано вщент. Триповерховий багатоквартирний зазнав критичних руйнувань. Там загинула одна людина. В одному з великих міських житлових комплексів ракета прошила багатоповерхівку та розірвалася всередині. Вибуховими хвилями та уламками пошкоджено кілька десятків будівель, серед яких навчальні заклади, церква, крамниці, житлові будинки. Ворог свідомо спрямовував шахеди на житлові квартали спальних районів Одеси та передмістя, де люди у власних домівках збирались родинами зустріти Новий рік.
Внаслідок російського обстрілу постраждали тридцять дві людини, четверо загинули. Серед загиблих і п'ятнадцятирічний підліток.
Абсолютно передбачувано і очевидно, що ворог не полишає спроб тиснути на південні регіони, і е, у прив'язки до відповідних свят він також застосував всі свої засоби терору, які готував довготривалий час. Ми пережили атаки дронами, пережили атаки ракетами, і очевидним є те, що це не весь запас, який вони вже вичерпали з заготовленого. Не хочеться нікого лякати, але треба свідомо підходити до загальної оперативної обстановки, розуміти, що в Чорному морі на поготові є ракетоносії, і це робить рівень ракетної небезпеки високим. Генеральний штаб оцінює його так регулярно, а з виходом ракетоносіїв на чергування цей рівень безумовно підвищується.
Ворог вже використовував ракети морського базування в одній зі своїх атак, але в досить економному режимі. Цілком ймовірно, що очікується застосування ракет типу «Калібр» під час похолодання, коли системи енергетики будуть перенапружені, і один з планів ворога – це влаштувати повторний блекаут. Треба також завжди пам'ятати про те, що поки в повітрі зберігається небезпека, не можна нехтувати сигналами повітряної тривоги. Необхідно переходити в укриття.
Крім того, розуміючи пріоритети ворога з ударами по можливих об'єктах енергетичної інфраструктури, необхідно бути готовими до того, що усунення наслідків буде потребувати певного часу. Отже, необхідно підготувати пауербенки, підзарядити їх. Також всі гаджети необхідні для функціоналу, в тому числі і збору інформації, щоб знаходитись в інформаційному просторі і повідом... отримувати всі необхідні повідомлення. Також зробити запас води, зробити запас необхідних ліків. Цілком імовірно, що усунення таких наслідків атаки буде потребувати навіть до кількох днів. Отже, будемо готові і без паніки.
Днями в Одесі відбулася презентація фотовиставки «Розділені війною, об'єднані любов'ю». Головні герої виставки – родини воїнів зенітної ракетної одеської бригади. Фотосесія відбулася в рамках соціального проєкту «Захисники українського неба і їх родини».
тринадцятого грудня в Тбілісі під час українсько-грузинського форуму «Жінки-лідери в часи викликів і війни» відбулася презентація фотовиставки «Розділені війною, об'єднані любов'ю». А вже цими днями роботи можна подивитися і в Україні. Протягом кількох місяців виставка буде мандрувати громадами Одещини.
Проект «Захисники українського неба» створений з глибокою вдячністю родинам тих, хто вдень і вночі захищає небо над Україною від російських авіанальотів. Саме для захисників неба, для янголів, які оберігають нас від ворога у повітряному просторі, для військовослужбовців протиповітряної оборони було засновано соціальний волонтерський проект для психологічної та моральної підтримки родин військових повітряних сил Збройних сил України.
Війна їх розділила, а фотосесія – це, так сказати, відважні такі сім'ї, які знайшли час, тому що часу обмаль на це все. От, щоб отримати ось такі емоції, побути сім'єю разом. Я думаю, що їм дуже сподобалось. Ви бачите це саме на фотографіях, ці емоції, емоції шикарні. Ось, тому все видно по фотографіям.
Це соціальний проект. Насправді це не тільки про фотографію, це про відношення цивільних людей до наших військових. Ми би хотіли, щоб ця фотовиставка спонукала цивільне населення підтримувати, допомагати, говорити добрі слова, дарувати маленькі подаруночки. І подарунок не в сенсі чогось фізичного, а це може бути, можуть бути емоції.
Метою проекту є привернення уваги до родин військовослужбовців, які є надійним тилом для українських захисників. Фотографії та короткі історії з осені дві тисячі двадцять третього року показують мужність і відвагу цих родин, їх цінності та непохитну віру в перемогу і любов до України. На фото бійці Одеської зенітно-ракетної бригади з рідними.
Тут на цій фотосесії є ще мій чоловік, моя донька, також мій батько. Це для нас була хвилина, яку ми змогли провести разом. Можна сказати, з одної сторони, як піввихідних дня, коли була вся родина разом.
На жаль, не часто буваю вдома, тому кожну хвилину, проведену поруч з цією маленькою радістю, з, з дружиною, це просто не відчуття, які не можна передати словами, напевно.
Дуже складно. Тато, на жаль, буває вдома лише один раз на тиждень, і то в кращому випадку на півдня. Тому, тому дуже рідко бачить тата, донька, і дуже сумуємо.
Да? Да?
Фотографії розчулили всіх відвідувачів. Непідробні щирі емоції матерів, жінок, дітей, які щохвилини та щодня живуть лише молитвами та вірою в те, що їх син, тато, чоловік повернеться живим. В цих очах нескінченні очікування на телефонний дзвінок, смуток і ненависть до ворога, неймовірна внутрішня сила, що допомагає йти лише вперед.
Безпрецедентний обмін досвідом з тактичної медицини відбувся між представниками Українського тренінгового центру «Пульс» та Збройних сил Естонії. Керівники і медінструктори Українського благодійного фонду взяли участь у навчально-практичній конференції, де впроваджували український досвід участі в сучасній повномасштабній війні і навчали такмеду представників армії країни НАТО.
«Пульс» став першою українською організацією, яка ділилася навичками такмеду з представниками Збройних сил Естонії. Це важливий крок у військово-медичній співпраці між двома країнами, а у довгостроковій перспективі така взаємодія дозволить естонським партнерам краще розуміти особливості сучасної війни і український контекст.
Питання в тому, що в небезпечному середовищі, зокрема в військовому, ти не можеш лікаря тримати поруч з пацієнтом, тому що це небезпечно для життя лікаря. І єдиний спосіб – це підготувати людей, які на місці події будуть діяти, надавати допомогу, рятувати життя.
We um, Estonia started uh, conducted, conducting the tactical medical courses for Ukrainians uh, from two thousand fourteen.
Ми почали навчати українських військових сучасній тактичній медицині в дві тисячі чотирнадцятому році, з самого початку російської агресії проти України. Частіше та інтенсивніше ми стали проводити такі курси з українськими лікарями, медичними сестрами та парамедиками з дві тисячі двадцять другого року, з самого початку повномасштабного російського вторгнення.
In two thousand fourteen and uh, two thousand fifteen, we conducted several courses which were mainly participated by Ukrainian uh, medical trainers.
За минулий рік спеціальну підготовку в Естонію пройшли сто двадцять українських військовослужбовців.
Uh, they were doctors and nurses.
Обмін військово-медичним досвідом охопив два дні лекцій і симуляційних відпрацювань. Участь у ньому взяли близько п'ятдесяти представників Збройних сил Естонії. Зі свого боку для проведення навчання «Пульс» залучив команду з шістьох досвідчених інструкторів.
Ми маємо сертифікацію з ен ем ті, це організація, яка сертифікує аналогічне навчання в Збройних силах Сполучених Штатів, в яких ми запозичили цю систему підготовки з тактичної медицини. Ми знаємо, яке обладнання є кращим, ми знаємо, що люди – це є найкритичніший, найважливіший ресурс для якісного навчання, тому ми наймаємо зараз активно і медичних працівників, і ветеранів бойових дій. Ми працюємо на спільну мету, а мета – це врятоване життя. Всі, хто хоче до цього процесу долучитись, всіх ми долучаємо.
Програма розпочалась з лекцій зі стратегічної практики тактичної медицини України, де експерти галузі ділились знаннями з бойових травм та роботою в сучасних польових шпиталях.
We offered that train paramedics.
Ми вирішили готувати не тільки військових медиків, а також і інструкторів, які б могли самостійно підготувати інших солдат.
Uh, we uh, at first we offered the same opportunity to uh, train uh, trainers for uh, to conduct additional uh, uh, field medical training to already uh, medicine specialists, but uh, the uh, Ukraine um, commanders decided that uh, they can't, uh, for whatever reason, uh, let the medical personnel leave.
Мета цих тренінгів не тільки навчити українських медиків сучасній тактичній медицині та удосконалити їхні навички надання першої допомоги в умовах військових дій, але й подальша передача набутих в Естонії знань. Усі українські курсанти отримали від нашого навчального центру сертифікати з правом навчати тактичній медицині за системою, прийнятій в НАТО. Вони вже встигли навчити в Україні навичкам тактичної медицини декілька тисяч осіб як військових, так і цивільних.
They are already overwhelmed with their work. So uh, it was agreed with, uh, with us that uh, uh, we will train uh, normal soldiers to become uh, combat paramedics, uh, combat field medics.
Звісно, це дуже радує. В естонській армії без перебільшення досить високий рівень тактичної медицини, що відповідає стандартам НАТО. Естонські військові лікарі на практиці відшліфували свої знання в миротворчих операціях Альянсу в Афганістані та в Іраку.
And, uh, and since uh, this study has started, uh, we have conducted uh, two We have trained approximately one hundred twenty Ukrainian soldiers uh, paramedics.
Українські військові медики за час війни також здобули неабиякий досвід, і діють дуже професійно. Між тим ми розуміємо, що необхідність у наших тренінгах дуже велика, і ми і надалі будемо організовувати і проводити їх для наших українських колег.
So this is the main effort for us uh, right now.
Чим більше українських військовослужбовців навчиться правильно надавати першу допомогу, тим більше людей матимуть шанс вижити і повернутись додому живими і здоровими.
Uh, on the soldiers, we, um, we agreed that there will be um, soldiers who have
В Україні е, традиційно, стратегічно є декілька країн-партнерів, які зробили найбільший внесок в розбудову нашої тактичної медицини. Ми в дві тисячі чотирнадцятому році починали з нуля, тактичної медицини в Україні не було. Була певна радянська модель, яка була призвана закривати це питання, але насправді вона не була ефективною. Тому з дві тисячі чотирнадцятого року пішла робота по розбудові за західним зразком системи надання тактичної медичної допомоги. І ось Естонія, Сполучені Штати, ще декілька країн – це наші традиційні ключові партнери. Тому з Естонією ми давно е, будуємо е, зв'язки е, як Збройні сили і як е, окремі е, люди з людьми, е, і ми їм дуже вдячні за їх величезний внесок в розбудову тактичної медицини.
На сьогодні волонтери й інструктори «Пульсу» продовжують працювати в Україні в більшості областей, проводять навчання українських військовослужбовців такмеду, виступають ініціаторами якісних змін у військово-медичній сфері, долучаються до формування процесів у новоствореному військовому департаменті охорони здоров'я. Кажуть, визначають пріоритети і намагаються бути максимально ефективними в своїй ніші. Щодо своєї міжнародної роботи пояснюють, основна мета – продемонструвати партнерам рішучість України зміцнювати міжнародні зв'язки, посилюючи можливості своїх партнерів по НАТО.
Боротьба триває. Тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Героям слава!